Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, зараз ми будемо з вами ліпити. А що ми будемо ліпити? Відгадайте загадку. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча й не птах. Називаюсь я літак. Вірно, літак. Літак – це повітряний транспорт. А хто керує літаком? Вірно, пілот. Давайте розглянемо літак. Що у нього є? Кабіна, корпус, хвіст, крила. Дітки, а навіщо нам літак? Так, для того, щоб швидко подорожувати та перевозити вантажі. Дітки, ви вже здогадалися, що ми ліпити будемо зараз літак. Для цього нам потрібен пластилін або солоне тісто, дощечка, серветка. У мене сьогодні тісто. Ось беремо тісто, відщіпуємо шматочок, розкочуємо ковбаску. Один край ковбаски загострюємо, це кабіна. Другий край загинаємо вгору, приплющуємо, це хвіст. Другий шматочок розкочуємо не таку длину ковбаску, приплющуємо її ось так. Це будуть крила. Крила ставимо поверх корпусу літака. Ось такий літачок у нас вийшов. Молодці, дітки! Гарно працювали. Чекаю на ваші фото. До побачення! Будьте здорові!